Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня двадцять другого року, наш понеділок. Хочу показати вам тож цікавеньку таку гібридну форму. Це форма Віктора Калугіна під названням «Художник». Тут в мене прививочка. Дивіться, це я просто в батьків, заїхав до батьків своїх сьогодні в гості. О, і вони якби вкрили її сіточками, тому що, каже, птички вже кончають, форма вже спіла. Тобто я розкрив буквально зараз одну грону на ваших очах. Отут були яски, це вже е, ну, птичка била, і вони, ну не я, а мама об, обібрала і понакривала. Значить, чим ця форма цікава? Я тобто не буду все розкривати, одну грону розкрию на ваших очах. Ось грона одна, ось втора така, дивіться, теж хороша. Ось третя грона тут, воно четверта така, теж здорова грона вражаюча. Ось п'ята грона, воно шоста грона. І оце, да, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, і оце сім. І, а, восім, і восьма грона. Ну, я не за це. Я за те, що, е, дивіться, яка отака. Щоб за сонечком отакі грона. Деякі шикарні грона. Тобто тут ніхто нічого не вбирав, отаке в неї опилення, отака вона вроді б то і це, ну вона ніде нічого не подавилась, ніде нічого не потріскалось. І що саме цікаве, друзі, дивіться, три роки назад зима така була в нас, двадцять шість градусів лупануло у, в лютому місяці, і всі неукривні форми вимерзли. Тут виноградник теж не вкривався, да, якби лишились тільки з неукривних форм, значить, клубнічний не вимерз, і оце художник. Тобто заявляє, що художник, <laughs> тобто весною всі, при, всі почки розпустилися, всі були плодоносні. Заявляє, що художник являється морозостійкою формою, тобто видержує двадцять шість градусів мороза. Як би так, друзі. Тому що, ну, отак воно провіряється. Тому що всі пишуть там двадцять чотири градуса, да? Ну, а ніхто його насправді не провіряв. Оце, оця форма <laughs> пройшла іспитання. Гарна ягода, з такий якийсь у нього такий червоний, червоного такого кольору, отакі грона потужні має. І непоганий смак, мускатиків немає, друзі. Ну, зараз виру. Щось ця ягодка без косточок була. <laughs> Зірву другу ягодку.
М. А тут дві косточки. Отака косточка. Ну, вона чорна, це я вам показую, що вона вже е, стигла. Значить, така м'ясисто, м'ясисто з легким подхрустом. Ну, вроде і м'ясисто, і чуть-чуть сок є. Ну, така, по вкусу дуже приятна. Мускатиків нема тут. О. Учитуя, що форма має таку гарну морозостійкість, гарні грона, ну тріску нема. Ви бачите, я на ваших очах, дивіться, ось всі ягодки зблизька вам показую. Після цих дощів, то тріску нема. То, що тут зверху, це поработала птичка, якби побила, і її вже укрила. Мама давно говорить: синок, приїдь, щось роби з цими, їх вже треба зірвати і реалізувати би, якби це. Ну, <laughs> якби так. Тобто форма вже буде зірвана. Шикарна, считаю, форма. І так, форма художник. Я б навіть дав би характеристику, що відноситься до неукривного виноградарства. Може і не вкривати. По крайней мере, я її вкривати не буду. Вид з цієї сторони. Ну, це бачите, це таки не треск, ось, якщо навіть так подивитися, це просто об лозу. Вона, мабуть, ось отерла, стерлася. І отака. А так ягодки всі ціленькі. Я так спеціально і крутю з усіх сторон, щоб ви побачили, що ніде немає треска, нема. Тому що зараз з цими дощами треск актуальний, всі жалуються, що ну тут ви бачите, яка щільна ягода. Обично или носик тріщить, или возле плодоножечки. Нема. Суперова. Суперова форма. Художник. На дев'ятнадцяте нуль дев'яте двадцять другого року.